Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерву знімаю про це відеоогляди, і це буде влог, в якому я розповім про те, чому VLOGMAS пішов не по плану. Я, чесно кажучи, трохи незадоволена, <laughs> бо мала великі плани, починаючи з свого адвент-календаря і закінчуючи загалом ось цим різдвяним настроєм, але я його абсолютно втратила. По-перше, сама трохи хворіла, а тепер хворіє Еля, і вже геть зовсім не до Різдва, скажу вам чесно. От, просто хочеться, аби <laughs> вона швидше видужала до моменту, коли, власне, настане Різдво. Тому, як ви розумієте, з відео все так печально і трагічно. Я минулого відео, це декілька днів тому назад було, розповіла про те, що я оце думаю про челендж. І, звісно, я його поки так, знаєте, не оголосила. О, я придумала, це буде неоголошений челендж. От, але я стараюся прочитати вісім книжок до кінця року. Ночами читаю, тим паче, що у Елічки нежить, і мені якось так трошки психологічно легше не, не спати. Типу, <laughs> не знаю, як це фізично, але психологічно легше. Тому я собі читаю. Я вже одну книжку прочитала, і я вже сяду гарнесенько, вімкну основну камеру і розповім вам про свої враження. А поки просто хотіла привітатись, попити кави і до зустрічі в наступну мить.
І хоч я з'являюсь тут не так часто, мені з цього приводу насправді дуже сумно, бо я мала грандіозні плани на VLOGMAS, навіть не в плані знімання, а в плані проведення часу в сім'ї. І загалом в мене були доволі цікаві завдання. До речі, я взяла їх з собою. У мене тут Елін адвент-календар, ми зараз в Тернополі, і шматок мого адвент-календаря, але загалом спочатку моя простуда, потім Еліна геть вибила е- з-під ніг. І ось ця прекрасна атмосфера, яку я намагалась, знаєте, в собі якось народити, геть зовсім пішла на спад. І зараз, ну, залишилось менше, ніж тиждень до Різдва, а я вже геть <laughs> не, не відчуваю цього свята, але, ну, зрештою, життя, воно таке життя. Тим не менш, незважаючи на це, я продовжую займатися своїм м, неоголошеним челенджем. Як ви пам'ятаєте, я вирішила, що було б не кепсько прочитати вісім книжок до кінця року. І одну з них я вже прочитала, це збірка Софії Андрухович, залишу тут обкладинку. Це було складно, бо це було схоже на розчерк пера е, геніальної письменниці. Тобто таке враження, що я, безперечно, оцінюю талант Софії Андрухович, мені здається, що вона неймовірно пише, вона дуже гарно вміє в слова, і це дуже важливо. І не так багато письменників насправді вміють вправлятися зі словом. Це, це дар, правда. Я, я так вірю, я, я в це вірю, я переконана, що Софія Андрухович дійсно талановита письменниця. Але е, бувають моменти, коли ти от задумуєш якусь грандіозну книгу, типу от Амадока чи Фелікс Австрія, ти працюєш над нею, ти її виписуєш, і вона видається от така класна. А бувають моменти, коли ти просто фрірайтиш, так? Е, ти вивчаєш різні техніки, різну глибину, різний концентрат подій. Ну, тобто, Ти бавишся з текстом. Для мене ця збірка – це була саме така гра з текстом. Мені зайшло буквально два оповідання. Одне про чоловіка в поїзді, такого попутчика випадкового, а інша, супутника. А інше, я вже зараз не пригадаю, про що воно було, бо це була така геть-геть-геть історія розхристана. Там багато, дійсно, цих, знаєте, концентрованостей, опуклостей, дуже багато різних прийомів. І через це, як на мене, текст доволі перезавантажений. Він неймовірно красивий, але, ну, мені не можу сказати, що я прям кайфанула на сто відсотків. Я певні якісь оповідання, скажу чесно, ковтала просто, тому що я розуміла, що це не моє. Але тим не менш книгу я прочитала. Хто її теж читав, розкажіть, як вам. А, бо я на Goodreads, коли писала свій відгук, читала відгук інших людей, я зрозуміла, що десь, ну, я перегукую в своїх позиціях з багатьма людьми. І мені від того, знаєте, стало трошки легше, бо, ну, може, щось не зрозуміла. А ще щодо того, що я зараз теж активно читаю, це ось ці дві книжки. І, знаєте, вони обидві, це мені урок про те, що я щось якісь не ті ресурси читаю, коли, ну, якось знайомлюсь з книжками. Том Фелтон. Неймо... От, чесно, це такий е, ковток свіжого повітря для Поттеромана, тому що автор... Так, я все ще переконана, я говорила вам раніше про те, що в мене відчуття, начебто він не відпустив цю франшизу, начебто він все ще проживає її. І ця книга теж один з доказів, тому що тут дуже багато про те, як відбувалися зйомки. Але ж мені, мені, поттероманці, мені, людині, яка росла з цими, з цим, з цим серіалом, з цим фільмом, з цими фільмами, мабуть, так правильніше говорити, мені так важливо дізнатися, як це відбувалося, як відбирали дітей на кастинги, як взагалі відбувалася атмосфера, як вони знімалися. Тобто оці якісь ці штуки тут вони є, і мені це так добре. Я читаю, як, ну, я реально, я доволі багато вже подолала тексту, я кайфую, мені не хочеться не відриватися. Я, знаєте, дуже рідко так бачу такі моменти, коли ти працюєш, да, але в тебе відкрита книжка, і ти в будь-який момент, коли можеш відірватися від комп'ютера, дивишся, а що, а що там далі, а як там? От в мене так зараз з цією книгою, і настільки я е, кайфую від того, що Том Фелтон повертає мене от саме в той магічний час. А, тому мені поки подобається, я, бачите, що не склала якогось цілісного враження, бо я не дійшла до кінця. А, от, але я кайфую. Бачите, і оця історія про те, що я десь там вичитала, що так багато було піару на цьому такому незрозумілому романі з Еммою Вотсон, де я то взяла, я не знаю. Ну, не питайте мене. Який ресурс я читаю, чесне слово. Треба собі взяти за ціль, відписатись від всіх книжкових блогів, е, там, пабліків, мереж, взагалі від цього, бо на мене навіть нічого не вірусилося таке. І подивимось, подивимось. Знаєте, з чистого листа почати. Пам'ятаю момент, коли ще ген-ген-ген давно, е, я ні на що таке не було підписано, який був прекрасний книжковий світ. А зараз заходиш, срач на срачі, щось відбувається, якісь такі незрозумілі е, речі. Загалом, ще одна книжка. Отут теж.
Де я, спитайте, де я це вицепила про Меган і Гаррі. Я вам не скажу, правда, чесно. Десь, десь поміж рядків, де, десь воно мене, на мене хапнулося і все. Мабуть, хапнулося, тому що я цікавлюся, власне, королівською родиною, і, відповідно, і, до речі, дуже класний канал Royal, <laughs> залишу посилання, і, відповідно, можливо, на мене, знаєте, таргетнулося і те, і інше. Але це неймовірно класний квір-роман. Я вперше в житті читаю про гей-пару, я вперше в житті читаю, як загалом зав'язуються стосунки в геїв, і мені цікаво, і мені класно. І я не можу сказати, що я така, типу, оу, вау, вау, вау. Мені подобається, що є така тематика в книжках теж. Мені подобається, що цей роман не продавався саме під таким соусом. А мені подобається, що тут рожеве, не голубе. <laughs> Ну, мені подобається. Я ще недалеко просунулася, тобто я на етапі, коли тільки зароджуються стосунки, але я переконана, що такі книжки теж повинні бути. Тобто, а, а, коли ми розповідаємо любовну історію, ми повинні усвідомлювати, що вона може включати в себе різні варіації любовних історій, а, в тому числі і саме таку. Я пам'ятаю дуже-дуже давно, ще за свого юнацтва, я натрапляла на якийсь роман, чи то був не роман, що то було, коротше, про лесбійську любов. А от про гей-історію я нічого зазвичай не, не бачила. Я сподіваюся, це толерантно так говорити, бо я ще з тих дев'яностих <laughs> років народження можу щось, знаєте, і не те приплітати, але ну, з абсолютною повагою, не переживайте. От, тому я читаю, кайфую зараз, правда, чесно, я її читала. Ми зараз в Тернополі, як ви розумієте, по антуражу. І е, загалом ми не планували, і саме через це все, власне, з Влогмасом пішло не так. До прикладу, якщо я не помиляюся, ой, де тут дев'яте число? А, немає його з собою, здається. Клас. Просто, якщо не помиляюсь, у мене м, дуже багато завдань пов'язані, власне, з тією локацією. До прикладу, от, е, мабуть, дев'ятнадцятого теж немає. Ну, давайте те, що маю, до прикладу, дванадцяте. А, класна цукерка, яке завдання. А, а це цілком ймовірно розповісти про <laughs> свої улюблені різдвяні книжки. Давайте завтра, бо сьогодні вже, чесно кажучи, не впевнена, чи встигну. І не хочу перебивати цю тему цією, тому завтра поговоримо про улюблені різдвяні книжки. Гаразд? Ну, матимемо про що з вами зустрітися. Але якщо не брати це завдання, дуже багато завдань у мене пов'язані з тією локацією, і, відповідно, е, ну, якось так.
Все настільки пішло шкереберть, що у мене навіть розрядилась камера.
А тепер дозвольте поговорити з вами з рук. А, так от, що я мала на увазі, що дуже багато цих завдань були пов'язані з тією локацією, там, до прикладу, спекти печиво я вже заготовила формочки, ще щось, ще щось, і тепер це не має жодного сенсу. І мене це, чесно, це доволі розчарувало. От. Але, ну, зрештою, так буває. Так от, я коли приїхала в Тернопіль, я взяла з собою ось цю історію про... А, Ось цю. Ми приїхали буквально на один день, все було по плану, я її почитала, а потім ми повернулись назад, і я взяла ось цю книжку, цю залишила тут. І коли ми повернулися назад, тому що Алічка прихворіла, і, власне, бути в місті куди краще, бо тут все-таки медицина і так далі, тому подібне, я вже з цією книжкою не змогла розлучитись, бо вона, ну, неймовірна, правда. Тому я от прям її читаю, читаю, дуже сподіваюся, що завтра вже зможу з вами відзвітувати про те, що я її дочитала. Повторюсь, я не оголошую прям челендж, по-перше, тому що я дуже розчарована ситуацією з влогмасом, з тим, що не вдалося мені втримати цю різдвяну атмосферу, яку я так плекала, яку я так очікувала. От, тому давати якісь обіцянки собі, а тим паче якісь публічні обіцянки я просто не можу. Але в будь-якому разі я дуже налаштована всередині все-таки прочитати <laughs> вісім книжок. Ну, сім тепер уже виходить. Ну, зрештою, я сподіваюся, зможу. Як ви думаєте? Було б не кепсько. Власне кажучи, у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дуже розчарована. Кажу вам про те, що не знаю, як у мене буде далі з влогмасами, наскільки це буде регулярно і чи вдасться мені е, притриматись. Та вже і не вдасться, тому що не вдалося притриматися свого першопочаткового плану. От, але буду старатись. З вами, сподіваюся, зустрінемося завтра.